У мене камера якась дуже розумна.
Це жесть. Всім привіт! З вами Злата Нука. Сьогодні ми знаходимося в магазині Канцлер. Ми беремо гуаш. На мене дивиться кудись. Це забагато? Так, це забагато. Взяти набір з плоских і одну круглу, чи просто індивідуально?
У мене один пензлик. Все, в мене більше немає. Я тільки не малюю. Он під тобою набір з круглих пензликів.
Оце?
Під тобою.
Так.
Він виглядає погано дуже.
Сумнівної якості.
Дуже сумнівно.
Беремо.
LGBTQ пензлі. Файні.
Юй.
Ну все, йдемо на касу.
Все?
На касі не можна знімати, мене тьоті з'їдять.
Добре, все.
Let me do it for you. Let me do it for you. Мій їжак класний.
Зараз є.
Що ж, я нарешті вдома, і нарешті в мене є час знімати. Бо мене дуже сильно бісить те, що вони знаходяться у цих баночках, мені з ними незручно, бо вони дуже швидко брудняться, а ще з них постійно виділяється якась липка речовина, котру тяжко змити, і мене це сильно бісить. І це відбиває все бажання з ними щось малювати. А мені не хочеться, щоб вони просто так стояли, а викидати їх тим паче не хочеться, бо я колись заплатила за них гроші, і їх все ще можна використовувати. Я купила такий пластиковий контейнер, думаю, він для зберігання якихось маленьких штучок типу бісеру, але для мене він чудово підходить. Вона трошки поношена, якась пошкрябана, але що ми хотіли від Монпасьє? Зараз в нас буде з вами ритуал оживлення оцих. Половина з них пусті, <laughs> тому, думаю, місця нам вистачить. Всі вони знаходяться або в такому полузасохшому вигляді, або як оцей бідний фіолетовий, повністю засохші. Тому я буду розбавляти їх з гарячою водою, змішувати їх до більш-менш адекватної консистенції, закидувати їх сюди і бути щасливою. А зараз розповім вам про свої покупочки <laughs> з маленької частини влогу, котрий ви, можливо, бачили. Я купила собі 3 нові гуашеві фарби від Rosa Studio. Це жовта темна, червоний та синя. Той магазин, де я це все купляла, був дуже сумнівний. Ще в тому магазині я купила собі 2 нейлонових пензлі. Вони виглядають ось так от, тому що, <laughs> якщо ви дивилися відео про фігурку, ви знаєте, в якому стані знаходяться мої пензлі. А з цим я постараюся бути трохи Краще. За 15 гривень непогано. Ще мені Ліза Хонитян подарувала один чудовий пензель. Він великий, більш якісний, теж синтетика, і він, типу, квадратний, десь в 2 рази більший за цей. Деякі з них люто воняють. Я підозрюю, що вони спортилися. <laughs> Ну, вони все ще малюють. Що ж, в мене вийшло 10 кольорів. В мене нема цього, як його називають, Palette knife. Ай, забула його назву українською, вибачте, тому я просто візьму якийсь старий, нікому не потрібний столовий ніж. Я якийсь колір зроблю на камеру, а інші заспідраню, тому що, ну, це буквально однаковий процес. Тут достатньо мало в кожному з червоних, типу там точно не вистачить на одну ячейку, тому я думаю змішати їх між собою і ще трохи додати оцього. <laughs> Це буде супер суміш червоних. Давайте почнемо з охри. Для початку, я думаю, буде краще взяти цю воду та залити її в кожну з фарб. Їм треба час для того, щоб настоятись. <laughs> Готово. Тільки тепер мої руки трошки цейво, тиво, так. Пройшов деякий час. Давайте подивимось, як фарби себе відчувають. Вони точно стали м'якше, ніж були. Ой. <laughs> Ой. Як добре, що я взяла серветки. <laughs> Гаразд, давайте спробуємо перекласти цей колір в контейнер. Виглядає дуже сусі. Спочатку вилью те, що жидке.
Дуже цікавий процес. Головне, швидкий. Виглядає непогано. І воно не воняє тепер в цьому контейнері. Гаразд, чудово, чудово. Зараз я зроблю цей процес з усіма іншими, але оскільки він дуже довгий, я не буду вам показувати його навіть в прискореному вигляді, бо це не цікаво. <laughs> Та-дам! <laughs> Це було довго. Дивлячись на мої руки, ви можете зрозуміти весь процес. Тут достатньо мало зеленого оцього та фіолетовий я занадто багато змішала з водою, тому він такий водянистий в порівнянні з іншими. Взагалі я дуже задоволена результатом, бо воно виглядає непогано, воно закривається. Hello! Це полотно мені дарувала Ліза Хонитян в нашу першу зустріч. На жаль, я її не записувала туди, але я вирішила, що хочу протестити гуаш і заодно використати це полотно. Я буду використовувати гуаш від Роса, бо ту гуаш я переробила, я вже використовувала в скетчбуці декілька разів. Ось, ось і все. <laughs> Мені трошки ліньки малювати фарбами. Я хочу це виправити. Для фону я хочу використати акрил, теж від Роси, і будуть мої старі білила від фірми Ригачки. Привіт! Це VoiceOver Данука. І поки ви бачите мій спідпейнт на фоні, я б хотіла з вами поговорити на тему, котру обрали ви в моєму Telegram-каналі. І ця тема – це як почати свій канал на Ютубі. <laughs> Чесно кажучи, я не знаю, чи я правильна людина, в котрій можна це запитати, бо я не вважаю свій канал дуже успішним. Я щиро вдячна вам за кількість переглядів, підписників та лайків під моїми відео, але я не вважаю себе якимось професіональним блогером, я просто знімаю для себе, бо мені це подобається. Але я б все одно хотіла дати декілька порад людям, котрі хочуть почати цим займатися, але чомусь все ще не наважились. По-перше, вам треба визначитися з метою, чому ви хочете це робити. Можливо, ви хочете поширити варіанти українського контенту, можливо, ви хочете показувати людям свою творчість і щоб у вас був фідбек. Можливо, вам просто хочеться заробити грошей з цього. <laughs> За останнє я нічого сказати не можу, бо я не получаю жодної копійки з цієї справи, але це поки що. <laughs> Після того, як ви визначилися з метою, вам треба Визначитися з темою вашого каналу. Що ви будете знімати? Це будуть огляди на скетчбуки, це будуть влоги, це будуть якісь майстер-класи, це будуть просто якісь смішні або серйозні навчальні відео. Треба показати людям з самого початку, що ви будете робити, щоб у них було очікування про вас, щоб вони знали, що, можливо, в майбутньому буде на цьому каналі, чому вони повинні на нього підписатись, чи буде їм це цікаво дивитись. На мою думку, гарною ідеєю є випустити перше відео, в котрому ви будете розповідати про себе, про те, що ви плануєте знімати, якусь коротку інформацію про те, хто ви, посилання на ваші інші соцмережі, якщо вони у вас є. На початку, можливо, у вас не буде великої аудиторії, можливо, вона не з'явиться одразу. Але пам'ятайте, що якщо у вас є хоча б одна людина, котра вас дивиться і ставить лайк, то це вже успіх, бо ви змогли зацікавити цю людину. А якщо ви змогли зацікавити її, ви зможете зацікавити і інших. Прогрес у підписниках, він не з'являється за один день. Ну, так може бути, але тільки якщо вам дуже сильно пощастить. Не треба перейматися за якісь технічні проблеми, наприклад, ви не вмієте монтувати. Але цьому можна легко навчитися, бо легкий, просто базовий косметичний монтаж, він не складний. Також з технічної точки зору, саме головне відео – це освітлення. Якщо у вас файна лампа або ще інший предмет для освітлення, то ваші відео стануть одразу краще візуально. А щодо просунення каналу, ви можете робити колаборації з такими ж блогерами, як і ви, наприклад, теж початківцями, або знаходити когось більш-менш середнього рівню, пропонувати їм зробити якусь цікаву колаборацію. Так само треба кричати у всіх соцмережах, що ось, дивіться, в мене нове відео, я роблю такий контент. В наші часи це сильно цінується, бо хоч український YouTube сильно розвився за ці місяці, я впевнена, що у вас вийде зацікавити когось. Я впевнена, що ви знайдете свою аудиторію. Головне, робіть свою справу з щирістю. Треба робити так, щоб воно подобалось вам самим. Робіть так, щоб вам самим було цікаво це дивитись. І ще, крінжувати – це нормально. Повірте, з часом, можливо, через пару днів, пару місяців або навіть пару років, це відчуття крінжу, воно пройде, бо ви звикнете до камери, до запису і так далі. Тож, якщо ви вже якийсь час думаєте про те, що, можливо, вам варто створити свій канал і почати свою діяльність в Ютубі або ще на якійсь іншій платформі, типу Тіктоку, Інстаграму, Twitter і так далі, то беріть і робіть. Засуджувати за це вас ніхто не буде. Звичайно, якщо ви не доносите якісь дуже погані меседжі. Зараз в нас є багато різних спілок, чатиків, художників, блогерів, в принципі, творчих людей. Ви можете додатися туди і отримувати підтримку від таких же, як і ви. Це дійсно допомагає бачити, як працюють інші. Головне, не бійтеся і пам'ятайте, що, можливо, ви крінж, але ви вільні. Пам'ятайте, що життя цікаве і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Дякую вам за перегляд. Залишайтеся в безпеці.